Доброго ранку, діти! Сьогодні я разом з вами хочу зліпити ось таку маленьку симпатичну сову. Для того, щоб нам її зліпити, знадобляться такі речі: дощечка, стека і пластилін чотирьох кольорів: чорний, жовтий, білий та коричневий. Ну що, починаємо? Беремо спочатку шматок коричневого пластиліну. І нам треба буде його поділити на два шматочки. Один буде великий, а інший трошки менше. Відрізаємо. Ось цей невеличкий шматочок ми прибираємо в бік, він нам знадобиться трошки пізніше. А великий шматочок ми розминаємо і створюємо кульку. Так, ось така кулька в нас є. Тепер наше завдання її трошки сплющити. Ось так. Тепер зверху наше завдання витягнути невеличкі вушка нашої сови. Защіпуємо трошки пальчиками і ось так витягуємо. І з іншого боку. Ось так у нас виходить. Кладемо нашу заготівку перед собою і далі будемо робити нашій сові очі. Для цього візьмемо спочатку пластилін білого кольору, відріжемо невеличкий шматочок і зробимо дві маленьких кульки. Ось так, подивіться. Далі беремо цю білу кульку, бачимо, де приблизно буде око у нашої сови, прикладаємо і натискаємо ось так. Те ж саме робимо і з іншою кулькою, кладемо поруч, натискаємо. А для того, щоб оченята у сови були більш виразними, ми з вами візьмемо і таким ж чином приліпимо ще жовтий і чорний пластилін. Беремо шматочок жовтого, відрізаємо невеличкий шматочок, поділяємо на дві кульки. Подивіться, я вже приготувала невеличкі кульки. Ви помітили, що кожна наступна кулька наступного кольору буде менше, ніж попередня. Беремо спочатку жовтий, також прикладаємо, притискаємо. Те ж саме робимо з наступною. Тепер чорне. І ми ще додамо маленькі-маленькі кульки білого.
Ось так. Тепер настала черга робити дзьобик. Для цього візьмемо шматочок невеличкий жовтого пластиліну, розімнемо його. І нам треба зробити як трикутничок. Ось так защіпуємо. Щось зайве можна прибрати. І прикріплюємо. Подивіться, діти, я поки що не притискала сильно дзьобик нашої сови для того, щоб ми змогли прикріпити їй такий біленький животик. Для цього візьмемо шматочок білого пластиліну, зробимо кульку і розплющуємо її. Нам треба прикріпити цей шматочок ось так. Тепер можемо притиснути дзьобик. Для того, щоб на животику нашої сови було видно ось таке пірячко, ми візьмемо стеку. Дуже акуратно пам'ятаємо, що це небезпечний предмет. Візьмемо її не гострою стороною, а іншою. І ось так притискаючи, зробимо пір'ячко. Тепер нашій сові не вистачає лапок. Для того, щоб зробити їх, нам знадобиться два невеличкі шматочки жовтого пластиліну. Розплющуємо їх і прикріплюємо. Розплющуємо. Для того, щоб наша сова змогла літати, залишилось лише зробити крила. Для цього беремо той шматочок, який ми відкладали на початку заняття, і ділимо навпіл. Беремо наш шматочок, трохи розплющуємо і з одного боку витягуємо. У нас виходить ніби такий невеличкий трикутничок. Прикріплюємо з бічної сторони. Таким ж чином робимо і друге крило.
Для того, щоб було ще гарніше, на крилах, таким ж чином, як ми робили на животику, робимо пір'ячко. Ось такі гарненькі сови у нас сьогодні з вами вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.